На минулому уроці ми з вами говорили про взаємне розміщення прямих у системі координат і вивчили два критерії. Один критерій паралельності прямих, а другий критерій перпендикулярності прямих. Ми знаємо, що якщо пряма, маємо дві прямі L1 і L2. Перша пряма задана рівнянням y дорівнює k1x плюс m1, друга пряма задана рівнянням y дорівнює k2x плюс m2. Так от, щоб ці прямі L1 і L2, відповідно, були паралельні, необхідно, щоб у них коефіцієнти К1 і К2 були рівні, а М1 і М2 не дорівнювали один одному. Прямі, задані відповідними рівняннями, паралельні тоді й тільки тоді, коли К1 дорівнює К2, М1 не дорівнює М2. Це був критерій паралельності прямих. Критерій перпендикулярності прямих полягає в тому, що ми маємо ті ж самі прямі L1, L2, задані тими ж самими рівняннями, і вони перпендикулярні тоді і тільки тоді, коли добуток коефіцієнтів К1 помножить на К2 дорівнює мінус одиниці. Виконуємо номер 253. 253. Читаю мову. Складіть рівняння прямої, яка А паралельна прямій, ну, я так схематично не будемо повного запису робити, паралельна прямій 2х додати 3y, додати одиничка дорівнює 0. Значить, наша пряма повинна бути паралельна ось цій прямій і проходить через точку з координатами 1, 1. Скласти рівняння прямої, яка буде паралельна оцій даній прямій і переходить через точку 1, 1. Шукаю з даного рівняння значення y. 3y дорівнює, переношу все в праву сторону, мінус 2х відняти одиницю. Звідси y дорівнює, ділю кожне на 3, мінус 2 третіх х мінус 1 третя.
Це я записала наше рівняння, яке було в умові, у вигляді y дорівнює kx плюс m. Тепер коефіцієнт k у мене дорівнює мінус, запишу, k дорівнює мінус 2 третіх. Просять побудувати, записати рівняння, яке буде паралельне до цього. Тобто умова паралельності — рівні кутові коефіцієнти. Гаразд. Значить, наше рівняння, яке ми шукаємо, матиме вигляд y дорівнює <clears throat> такий же самий кутовий коефіцієнт мінус 2 третіх <clears throat> х додати m. Мені залишилось знайти тільки m. Ще дивлюсь на умову, читаю ще раз, шукаю, що ж ще в нас відомо, крім цього рівняння. Дано рівняння прямої, скласти рівняння прямої, яка буде паралельна цьому, і проходить через точку 1, 1. Використаємо умову, що пряма наша проходить через точку 1, 1. <clears throat> Коли проходить через точку 1, 1, координати 1, 1 задовольняють оце наше рівняння. Підставляю замість y одиничку, підставляю одиничку замість х. Так і напишу: помножити на 1, додати m. Так, шукаю звідси m. Шукаю звідси m. M дорівнює одиниця. З цього боку я буду мінус 2 третіх переносити у ліву частинку. Було з мінусом, перенесемо, буде з плюсом. Плюс 2 третіх. По суті, це в нас буде 1,1 третя. Але мені далі пригодиться перетворити би нам у неправильний дріб. Так, 1 ціла. Ой, 2 третіх, що ж я написала 1 третя. Думаю, щось не так. 1,2 третіх. Перетворюю в неправильний дріб. 1 на 3 буде 3, додаю 2, буде 5. Отримали m дорівнює 5 третіх. Гаразд. Значить, ось оце рівняння. Я його і записуватиму зараз. Запишу. Y дорівнює мінус 2 третіх х. А m у мене ми тільки що знайшли, додати 5 третіх. Оце вже готове рівняння, те, що мені й потрібно. Але іноді рівняння записують не в такому вигляді, як y дорівнює, а все так, як у нас в умові було, переносять в одну сторону. Зараз підніму трошки його.
Так. І перепишемо це рівняння так. Переносимо все в одну сторону. Y, переношу 2 третіх х, переношу 5 третіх, міняю знак на протилежний, дорівнює 0. Це вже також наша відповідь. Але щоб відповідь мала гарний вигляд, ми можемо домножити усе на 3. Домножаю. Від цього нічого не зміниться. 3y додати 2х відняти 5 дорівнює 0. Ось в такому вигляді ми й будемо записувати відповідь. Ось наше рівняння, яке паралельне до цього, що в нас в умові, і проходить через точку 1, 1. <clears throat> Давайте ще раз пробіжимо, що ми зробили. Оце рівняння, паралельно до якого нам треба побудувати. Ми з нього знайшли y. Ось воно, y дорівнює мінус 2 третіх х мінус 1 третя. І кажемо, що в нашому рівнянні, яке ми шукаємо, коефіцієнт k буде точно такий самий мінус 2 третіх. Тобто воно матиме вигляд y дорівнює мінус 2 третіх х додати m. Мені необхідно знайти тільки m. Знаю умову, що це рівняння проходить через точку 1, 1. Підставляю замість y1, замість x1. Виконали перетворення, знайшли значення m. Це 5 третіх. І у наше рівняння оце ось сюди ми підставляємо замість m значення. Трошки його спростили і вийшло ось такого плану рівняння. Ну, так знаходимо рівняння прямої, коли накладається якась певна умова. Переходимо на завдання Б. Так, переходжу на завдання Б. Читаю умову. Скласти рівняння прямої, яка паралельна, знову умова паралельності, паралельна прямій х додати y відняти 14 дорівнює 0. І проходить через початок координат, тобто проходить через точку О з координатами 0, 0. Так, ну давайте все, в принципі, вже зразочок є. Шукаю y дорівнює, переношу 14 направо, було з мінусом, стало з плюсом, х переношу, стало з мінусом, y дорівнює 14 мінус х. Тобто кутовий коефіцієнт у нас виходить k дорівнює мінус одиничка. Біля х стоїть мінус. Значить, k дорівнює мінус одиниця. Значить, наше рівняння матиме вигляд y дорівнює мінус х І плюс якесь число m. Щоб знайти m, треба використати ту умову, що точка О належить нашій прямій. Тобто замість y 0, замість х 0, чому дорівнює m? M дорівнює 0. Так, m дорівнює 0. Отже, де наше рівняння було? А оце ось воно було, у нього треба підставляти замість m0. Вийде y дорівнює мінус х, ну, плюс 0 я не буду вже й писати. Ось воно наше рівняння, воно вже готове. В принципі, можна перенести х в ту сторону і записати так. Y додати х дорівнює 0. Ось це наша відповідь. Так шукається рівняння прямої, коли накладається якась певна умова.